Майже тридцять людей постраждали у Дніпрі через атаку безпілотниками у ніч проти сімнадцятого квітня. У лікарнях десять постраждалих, троє мирних людей загинули. Серед них сімнадцятирічна Вероніка. Вона була на гойдалці, коли почула звук дрона, побігла додому, але, за словами сусідів, не встигла сховатися.
Безпілотник зірвався, і вона тільки забігла і зривною волною стеклами її убило.
Це перший приліт був в подвір'я будинку, і всі-всі-всі, все-все скло, яке ви бачите, воно все просто отак сипалось, і все далі взривалося, все падало. Ну, це було дуже гучно і це було дуже страшно.
Російські війська атакували центр Дніпра кількома хвилями безпілотників типу «Шахед». Було понад десять потужних вибухів. У місті спалахнули пожежі та зафіксовано багато руйнувань.
Пошкоджень зазнали будинки, студентські гуртожитки, будівлі навчального закладу та харчові підприємства, а також автомобілі.
Мер міста Борис Філатов заявив, що наліт дронів пошкодив п'ятнадцять будинків.
Пошкоджено щонайменше п'ятнадцять будинків.
В місті розгорнуто намети поліції та гуманітарних організацій. В обласній військовій адміністрації повідомили, серед постраждалих, окрім дев'ятимісячної дівчинки, хлопці шести та одинадцяти років. Загалом четверо дітей. Вони у задовільному стані. Росія не припиняє удари дронами. Цієї ночі під атакою також і Одеса. А у ніч проти середи шістнадцятого квітня Росія атакувала Україну дев'яносто сімома ударними безпілотниками типу «Шахед» і дронами-імітаторами різних типів. Внаслідок російської атаки постраждали Полтавщина, Одещина, Дніпропетровщина, Сумщина та Київщина.